Ребят, картинки в телеграм-канале пускай будут, но официальной информации нет, поэтому пока не могу. Извините, я б с удовольствием. Сегодня теперь страшно ехать домой в другой город. Да что страшно, езжайте ради бога. Но я думаю, ну днем никогда ничего не бывает особого. Поэтому это Днепр, ребят. Я не знаю, почему люди говорят. Я думаю, кто был за Россию, те развернулись, уже уехали. У Одессы есть самый простой способ покинуть. Вы сами знаете, что в Одессе самые большие эти комиссары, самые богатые, потому что они записывали волонтеры и спокойно выпускали. Поэтому я думаю, кто-то был сильно за Россию, могли спокойно развернуться, уехать и жить себе в России. И все. Я думаю, это все неправда. Это все для того, чтобы быстрее сломать этот город, быстрее нанизать туда свои какие-то интересы, потому что там порты, там куча бабок. Одесса очень-очень богатый город.
Вот с детства не пью таблеток никаких. Ну, когда попала в больницу, там со мной очень жестко обошлись. Все мои уловки этого характера пресекли.
Великий народе великої України, що відзначає сьогодні великий день, День Незалежності, свято вільних людей, свято сильних людей, свято гідних, свято рівних українців та українок, усіх, в усій нашій державі. Сьогодні ми відзначаємо тридцять другу річницю нашої незалежності, незалежності України. Це цінність для кожного з нас. І за це ми боремось. І в цій боротьбі важливий кожен. Бо ця боротьба за те, що важливо кожному, це незалежна Україна. У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних, немає неважливих. Це стосується і людей, і дій, і слів.
Коли ми відзначаємо незалежність України, кожен може відчути у ній себе. Кожен може спитати у себе, а де ти в українській незалежності? А що твого додалося незалежності? А чим ти допоміг незалежності? І сьогодні я хочу присвятити це привітання саме тобі. Тобі, хто дає Україні незалежність. Тобі, воїне, ти став на захист України. Я дякую кожному солдату і матросу, кожному сержанту і старшині, кожному офіцеру, кожному генералу. Вам, вам, батькові українського воїна, вам, матері українського захисника, усім українським родинам, які виховали у своїх дітях любов до України і відвагу боронити її щосили. Я дякую кожному, хто чекає рідних з фронту, кожному, хто щодня молиться за них, хто телефонує або пише. Таке важливе, як ти? Аби почути таке бажане, все добре. Таке цінне, я тебе кохаю. Наш син зробив учора перший крок. Доці сьогодні сказала тато. Кожне слово важливе. І важливий кожен, хто робить так, аби це слово могло бути сказане і почуте. Хто забезпечує в країні зв'язок, зв'язок між людьми. І це більше, ніж просто комунікація, це зв'язок із життям. Слова підтримки, слова подяки. І, на жаль, слова, які є найбільш болісними на війні. Його більше немає. Чимало українців втратили через війну близьких, герої, завдяки яким ми не втратили Україну. Я дякую і вклоняюсь перед кожним і кожною із них. Минулого тижня я відвідав наші бойові бригади, командні пункти, пункти розташування бригад, і є те, що об'єднує їх усі. Нашим воїнам допомагає одна додаткова унікальна броня. Броня людяності, броня щирості. Це дитячі малюнки. Їх можна побачити в кожній бригаді, на стінах, в кімнатах. Малюнки для батька чи брата, або для солдатів, яких дитина може навіть не знати, але яких підтримує. Підтримує, бо це українські солдати. І це для них головна мета наступу, де кожен крок вперед такий важливий, але крок назад такий неможливий. Бо позаду саме ви, Наші діти, українські діти, саме ви, хто створює ці малюнки. І я хочу сказати тобі, кожному хлопчику і кожній дівчинці, ти не уявляєш, наскільки це важливо, коли ти підтримуєш наших бійців. Я дякую тобі. Я дякую кожній українській матері, для якої наша держава є і залишиться домом, попри те, що через війну довелось поїхати. І коли в будь-якій країні мама дає своїй дитині книжку українською, щоб дитина не втратила себе, не втратила себе і свого, коли мама вчить української, коли переживає за Україну і чекає новин з України, чекає, щоб можна було повернутися. Це найважливіше, бо ви важливі, всі українці, де б не довелось зараз бути. Я хочу подякувати всім українським вчителям, які працюють, які змогли працювати навіть онлайн, які будують освічене майбутнє навіть там, де ворог зруйнував школи. І кожен, хто творить дива наживо. Тисячі українських медиків, які рятують тисячі життів. Українські лікарі, медичні сестрички, медичні брати, бойові медики. Ті, хто двадцять чотири на сім не відпускає життя і бореться за нього. Незалежно від того, чи є сирена повітряної тривоги, незалежно від того, чи є приліт, незалежно від того, чи ти на фронті, чи ти в цивільному житті. Я дякую вам. Дорогі народи України, минулої зими ми пережили масовані ракетні атаки, загрозу блекауту, були різні моменти, коли міста стояли у темряві, коли був холод. Була і незламність, і коли наші люди працювали і повертали світло, тоді було і гучне «Слава Україні! Слава українським електрикам!» І підіймали келихи за П П О та наших енергетиків, і це абсолютна правда. Наші енергетики працювали цілодобово під час повітряних тривог, іноді під обстрілами, завжди у небезпеці, завжди, знаючи, як світло чекають в лікарнях, на оборонних підприємствах, і як світла і тепла чекає кожна родина. Але, на жаль, є родини, які не дочекались додому батька, сина, брата, звичайного електрика, працівника ремонтної бригади, рятувальника, поліцейського, пожежника. Всіх, хто загинув під час виконання службових обов'язків, хто допоміг зробити найважливіше.